У Харкові станції метрополітену переобладнали на підземну школу, повідомляє британське видання Sky News, посилаючись на мера міста Ігоря Терехова. За даними цього ЗМІ, близько тисячі учнів Харкова повернулися до офлайн навчання в підземеллі. Усе для того, аби захистити дітей від російських бомб. За словами Терехова, переобладнання тривало близько одного місяця, йдеться в Sky News. Також харківський міський голова зазначив, що такого досвіду немає у жодного міста в світі. Загалом у харківському метро облаштували кабінети для занять шістдесяти класів. Навчання проходитиме у дві зміни з дев'ятої до дванадцятої та з тринадцятої до шістнадцятої. У класах обладнали системи вентиляції, освітлення та звукоізоляції. Все це схвалили у Державній службі України з надзвичайних ситуацій. Ще в метрополітені для школярів організують харчування за кошти з міського бюджету. На станції метро дітей у супроводі педагога буде підвозити шкільний автобус. Для цього в місті розробили тридцять чотири маршрути.